Ще одна таблиця, але гол туру. Хто ж став автором найкрасивішого голу 20-го туру? Шановні глядачі, саме ви голосували на сайті ТСН Проспорт і обирали найкращого. Ну і абсолютно не дивина, хто це. Це Vitaliy Buyalskyi. Переважну кількість голосів він набрав. Ну, одразу давайте дивитися його, неймовірно красивий гол. Таких голів в нашому українському чемпіонаті мало, і вони, безперечно, що запам'ятовуються. А Vitaliy Buyalskyi – це один з тих молодих футболістів киян, в яких повірив Сергій Ребров. Ну і, безперечно, що з кожним його голом довіра до нього зростає. Насправді, це другий забитий м'яч Віталія Буяльського за київське «Динамо» у матчі «Волинь-Динамо» на 73-й хвилині. Ну, а дебютний його гол був у матчі проти «Гангаму».